В одному з своїх відео я вже розповідала, що Іспанія – це аграрна країна і дуже багато теплиць. От зараз, там, де я розповідала, не могла показати об'єму тих теплиць. Сподіваюся, що тут буде видно. Бачите, йдуть гори, і від підніжжя гір йде все такі, такі білі оці трикутники. Ось це все і є теплиці іспанські. Вони на півдні Іспанії стоять навколо кожного міста, містечка. І вони слугують не для того, щоб утримувати тепло в теплицях, а для того, щоб не давати сонцю спалити ті культури, які там, <clears throat> які там вирощуються. Тобто вони тканеві і вони не створюють ефекту парніку, вони просто захищають від палючого іспанського сонця ті овочі, фрукти та ягоди, щоб вони не попалились, щоб вони були нормальні та свіжі, а не в'ялені. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобаєчку. Я розказую ту інформацію, яку сама знаю про Іспанію. Сьогодні так вітряно, гарно, трохи дощик накапав, що буває дуже рідко в Іспанії, на півдні Іспанії дуже рідко йде дощ. І ось бачимо такі хмари, вони прямо на горах, вони закривають вершини, верхівки гір. Бачите, хмари так прямо сіли на гори і сидять. Я колись так їхала, коли хмари посіли прямо на гори, і я отак в горах їхала, то е, таке враження, що їдеш просто в дуже такому густому-густому тумані. Воно таке все вологе і сіре. Тут ось це гірська річка стікає, і вона тече до моря. Море там недалеко, метрів п'ятсот зараз від мене. Качечки якісь, тяпельки тут рибку виловлюють собі маленьку. Будь ласка, чекаю від вас підписочку, чекаю від вас вподобаєчку та до зустрічі на наступних відео. Будемо просувати український контент. Сподіваюся, ви мені в цьому допоможете.